Під час війни люди часто знаходяться у стресовому стані та не розуміють, що їм робити завтра. Як результат може виникнути неофобія, страх майбутнього, страх зміни. Сьогодні ми поговоримо про перші ознаки цієї фобії. Також я дам прості поради, як перестати боятися завтрашнього дня під час війни. Світлана Галюта, журналістка Укрінфо, прожила більш місяця в окупованому росіянами Макарові. Світлана бачила власними очима, як бомбили та розкрадували її місто, як росіяни знущалися над мирним населенням, перелякану маму, яка не розуміла, що трапилося, та як вбили її сусідку Таню. Всі ці жахіття Світлана пережила. Всі приклади, які ми розбираємо в наших відео, це реальні історії українців, які фонд збирає та зберігає в музеї «Голоси мирних». Подивитися їх можна за посиланням в описі під цим відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, «Голоси мирних». Дивимось.
Макарів, це 50 кілометрів від Києва. Зранку подзвонила, ще п'ятої години не було, подзвонила мені моя співробітниця Анна і сказала, що нас бомблять. Почали їхати колони, я побачила все це. Почали летіти гвинтокрили. Я думала, що то наші. Підійшла до вікна, як подивилася, а там буква В на цьому крокодилі, і він такий страшний. І дивиться прямо на мене, цей пілот. І потім я зрозуміла, що треба тікати. А як же ж тікати? Я дивлюся, що вже люди біжать по дорогах з дітьми, ховаються в великих домах, там більш глибші були підвали, вони туди біжать, а в мене ж мама, я дивлюся, я хочу біжати, але я дивлюся на маму, а вона ж не може, вона ледь-ледь ходила, їй було під 90 на той момент. Сегодня ровно неделя, как началась война. Грохочут везде, дом трясется. Я уже устала прятаться в подвал, поэтому лежу у бабушки в спальне под ее столом. Больше мест нет.
Хочеться проговорити про наші страхи і те, що таке страх. Страх – це стан хвилювання, що обумовлений загрозою реального або передбаченого лиха. Це негативна емоція, яка викликана інстинктом самозбереження. Відчувати страх – це нормально, але коли це відчуття приносить соціальну дезадаптацію, ізоляцію чи постійне уникнення даного фактору, це призводить до саморуйнівної поведінки, що заважатиме нашому нормальному життю. Страх викликається певним цілком конкретним об'єктом або ситуацією, що загрожує. А якщо об'єкта немає, страх присутній. Це тривога. Тривога – це тривалий та невиразний страх щодо майбутніх подій. Таке відчуття виникає, коли немає, а може і не буде реальної небезпеки, але її чекаєш.
Причому тривога виникає через те, що ми не маємо уявлення, як справитися з небезпекою. У всіх різний рівень особистої тривожності. Хтось більш розслаблений, хтось весь час більш напружений. Інший варіант тривоги – це занепокоєння, негативний емоційний стан, що виражається відчуттям невизначеності, очікуванням поганих подій. Внутрішньо проявляється як почуття тривоги, переживання, хвилювання, неприємне відчуття наближення лиха. У цьому стані емоційно відчувається логічний перебіг майбутніх негативних варіантів розвитку подій та шляхів, як можна з ними впоратися. Знайомо? Далі складніше. Переляк. Це прояв раптового страху від несподіваного подразника. Я таки відчувала зранку 24 лютого. Потім, правда, він перейшов в мене в інший вид страху – паніку. Це, на щастя, короткочасний і дуже сильний виражений страх, який виникає у хвилину небезпеки і супроводжується вираженими фізіологічними та поведінковими проявами. У стані паніки людина погано або зовсім не контролює свою поведінку і думки. Ну і останній вид страху – це фобія. Це сильно виражений нав'язливий страх, який загострюється в певних ситуаціях і не піддається певному логічному поясненню. В результаті розвитку фобії людина починає боятися і, відповідно, уникає певні об'єкти, діяльності або ситуації, наприклад, бути на висоті, відкритому чи закритому просторі. Фобій дуже багато, але я хотіла б зупинитися на такій фобії, як неофобія. У часи війни всі люди знаходяться у стресовому стані, не розуміють, що їм робити завтра, не можуть планувати, отримувати позитивні емоції. Як результат може виникнути неофобія, страх майбутнього, страх змін. Ознаки неофобії. Люди, які відчувають страх майбутнього, мають такі прояви: емоційну прохолоду, відсутність мети, небажання брати на себе ініціативу, втома від рутини, пасивність, зацикленість на минулих досягненнях, уникання вибору, незадоволення власним становищем, кар'єрою, стосунками, фінансами, невпевненість у власних силах. Якщо ці симптоми притаманні вам, існує велика ймовірність, що ви відчуваєте страх майбутнього і можете втратити контроль над власним життям. Почніть змінювати ситуацію зараз, і ви не тільки позбудетеся фобії, але й побачите нові можливості, почнете відчувати позитивні емоції. Як не боятися завтрашнього дня? Практичні поради. Не можете контролювати – відпустіть. Подібні страхи виникають, коли ми не можемо контролювати те, що зараз нам недоступне. Наприклад, перебуваючи в десятки кілометрів від свого житла, люди хвилюються, чи все з ним в порядку. Позбутися страху допоможе простий прийом. Подумайте, що ви зможете зробити в цій ситуації. Наприклад, зателефонуйте сусідам. Відпустіть ситуацію, якщо нічого зробити не можете.
Шукайте внутрішню опору. Спочатку відштовхнутися від твердої опори. Якщо ви не можете фізично зібрати себе докупи, підійміться, розправте плечі, випряміть спину і відчуйте, що ви міцно стоїте на ногах. Коли ви відчуєте свою фізичну силу, спробуйте відшукати внутрішню опору. Дайте відповідь на таке питання: що або хто надає вам сил? Згадайте, що вас надихало та надавало енергію для початку війни. Правильний підход та планування. Продумайте свої плани на майбутнє та коригуйте їх з рахуванням змін, що вже настали. Це дозволить у будь-якій ситуації мати чіткий план і суттєво зменшити тривожність, оскільки ви вже будете знати, що готові до несподіванок. Позитивно ставтесь до себе. Ви не зможете досягти успіху в подоланні фобій, якщо не будете любити себе. В критичних ситуаціях важливо дослухатися до себе, до своїх почуттів і бажань. Так, ви припустились помилок. Так, зараз важкі часи, і ви не зможете це змінити, але не варто робити себе винними чи знецінювати свої зусилля. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги, та все буде добре!